Ще кусок лісу забрав. Можеш поїхати о, а там виїхати. Вітаю, друзі! Продовжуємо наші традиційні зустрічі експедиції вихідного дня. Помандруємо сьогодні знову по наших цікавих куточках. Експедиція наша буде сьогодні краєзнавчо-біологічна. Ми проїдемося і подивимося на е, хутора, які залишилися в нашій місцевості. З попередніх наших відео ви пам'ятаєте, що е, села, які в нас були е, засновані внаслідок розвалювання хуторної системи, але все ж таки деякі е, хутори на цій території залишилися. І коли ми будемо рухатись між цими хуторами, можливо, ми побачимо якісь цікаві біологічні об'єкти і обов'язково вас з ними познайомимо. Е, в майбутньому будемо планувати подальші зустрічі. Якщо вам це цікаво, пропонуйте, які б теми ви хотіли б відкрити в дослідженні нашого краю. Мені теж було дико раніше, як люди могли так далеко від цивілізації е, жити, знаєш? А зараз зону, да? Сталкер. Ще все, ще все міцне досить. Ще тут й все яке крепке.
Не наіграно.
Ми зараз знаходимося з вами в одному з останніх хуторів, де е, жили люди, тільки десять років він покинутий. Одна родина тут жила, родина е, кукурудзів. Е, ну, колись кажуть, що ще було декілька хатів. Саме з цього хутора походить село в Полонському районі Анусіно. В тридцять дев'ятому році людям сказали перенести звідси хати в той населений пункт. Ну, навіть говорять, що дали буквально декілька днів. Ну, і люди не мали права в той час ослухатися їх, але цій родині дозволили залишитися. Ця хата була на дві сім'ї. Бачите, тут видно, що ось так були добудови. То одна родина перенесла свою частину хати. А ця, цій родині дозволили залишитися, тому що їхній батько був на той час на фінській війні, і можливості в жінки з дітьми перенести цей, цю будівлю не було. Ну, чому хутір Проні? Ну, достеменно ніхто не знає. Жив якийсь Пронь, можливо, це було прізвище, можливо, це було ім'я. Але за Анусіно є дуже гарна легенда, але на легендах, можливо, в легендах є істина, що була така дівчинка Ануся, яка завагітніла, і її батько вигнав з дому. І на цих територіях вона поселилася, і потім вже її родина почала розростатися. От, друзі, знаходимось досить далеко від населених пунктів на одному з останніх хуторів, але і тут є часточка Канади. Це агресивний інвазивний вид, який походить з Канади, родич амброзії. Тому інколи люди і путають, що це амброзія. Ну, шкоди вроді б ніякої нам не приносить, він не є алергеном, та як амброзія. Амброзії пилок дуже легкий, він потрапляє в дихальні шляхи, а ось жовтушника канадського він важкий, тобто загрози нам, як для здоров'я, не становить і навіть є хорошим медоносом. Але він дуже добре приживається на нашій території і витісняє всіх аборигенні наші рослини. Ну, зверніть увагу, як вони добре себе почувають. Мій зріст метр вісімдесят сім і більше мене сягає ця рослинка. Оцтове дерево, на жаль, не пам'ятаю вже наукової назви. Людям дуже подобається їхнє гарне листя, їхні плоди і насаджують коло себе. На жаль, це не наш вид, і він дуже буде агресивно поводитись, захоплювати територію. Вам дуже багато буде потім роботи позбутися. Але на початку, коли люди його почали культивувати, воно було досить корисне. Оцтове дерево має кислий, кисловатий смак і додавали в салати, використовували замість лимону. Бачите, по дорозі натрапили на таку цікаву рослину, ну вже її вегетаційний період е, кончився. Це чемериця, якщо я не помиляюся, е, лобеля. Дуже цінна е, лікарська рослина. На жаль, через варварську заготівлю її цибулин, е, ну, її популяція вже е, меншає. Існує е, легенда, що е, козаки-характерники, коли проходили випробовування е, в нашій пустелі, там в Олешківських е, пісках, то вони живилися саме цибулинами цієї рослини, тобто вона дає багато енергії і сили.
Сміття й тут. Йопти-палки. Та треба ж не, не полінувати.
Вон які сосни, як намальовані.
Де я з дітьми ходив? Я за цю дубину переживаю.
Тейми.
Так, а хто їх чим? Але що, ну всі на тих, може приймають.
Ну, лісники можуть навіть розчитати.
Ну-ну.
Якусь колодку на школу привезуть.
Да. Угу. Побував я там. Я їхав на, на, на полони іменно цією дорогою, яка вкатана оцю правіше. Коли я йшов, був одним хатом
Ну, вже, вже є. І тут гарний жолудь. Ну, є й поїжений, а є і хороші жолуді. Це іменно наш дуб. Не червоний дуб, бо зараз вже від червоного дуба відмовляються, бо жолудь такий твердий, що його не, тварини інші не їдять. Кажуть, що навіть листя довго перетліває і перегниває, тобто, що для нашої мікрофлори той дуб не підходить. А це якраз жолуді нашого черешчика, скоріш за все, дубу. Ну, ну, але як така ще, ще чуть-чуть. Здається, що тако буде потім поворот, буде ще одна дубинка.
І тоді вже вліво зможемо, да?
На минулих наших зустрічах, пам'ятаєте, ми розповідали вам про річку Дружня. От ці хутори, що ми з вами дивимося сьогодні, вони якраз тримаються близько до річки Дружня і її притоки Лізне. Ну, ось, подивіться, це русло річки Дружня. Ну, чому вона так виглядає? Ну, звичайно, це пов'язано із змінами клімату і з нашими друзями-бобрами. Зверху є загата бобрів. І так ця річка не така повноводна, а бобри, клімат, і ось ми маємо річку Дружню. В майбутньому ще плануємо все ж таки пройтися по цій річці від її витоків, пам'ятаєте, в Джиготині, до гирла, де вона впадає в річку Хомору. Коли річка була повноводніша, ну, десь робили собі нору, скоріш за все, бобри, тому що бобри і нори роблять, не тільки живуть в хатках. А якщо річки немає і вода в замкненому, то бобри живуть тільки в норах. Ну, гляньте, які чудернацькі форми створює природа. Гарному майстрові попалося б в руки, можна було б вдосконалити. Які ваші ідеї, на що схоже?
Мать, як це там?
Обрізати.
Дивіться, ноги намочити. Дівчинка, блін. Це ви. А, це, мабуть, старичок привезли. Ага. Ну, ми рухаємося від одного хутору до іншого, і по дорозі між цими хуторами є ось такий хрест. В народі це місце називають фігура. В Другу світову війну двоє дівчаток з якихось хуторів рухалися в велике місто, це дорога на Полонне, і вони тут потрапили на блокпост і були розстріляні і загинувши. І в пам'ять про цю подію люди якраз зробили такий хрест. Ну, як бачите, за ним доглядають, мабуть, лісівники поновлюють його періодично, що, щоб збереглася в нас в пам'яті така жорстока подія. На жаль, і зараз в Україні такі події відбуваються. Осінь у нас, друзі, не дуже дощова, грибів мало, здавалося б, але дуже часто ми не звертаємо уваги на ті гриби, які є їстівні. Ось є ось такий е, трутовик сірчано-жовтий. Да, він зараз в даному етапі свого розвитку не їстівний, але коли він молодий і виглядає як монтажна піна, його вживають в їжу. Сам не пробував.
А це, це, це хата чи це хліб?
Це хліб, хата внизу.
Це хліб, хата там далі.
Останній жилий хутір на території наших лісів дозволили йому залишитися, тому що пам'ятаєте, що більшість хуторів були зруйновані і перенесені були хати там в село Мальованка, Савичі, Аносіно. Цьому хуторові теж дозволили лишитися, але я думаю, по тій причині, що родина Муравських, які тут жили, вони працювали в лісі. Валентина Муравська, яка тут жила, вона зараз ще є жива, покинули вони цю територію, вона працювала на вишці. А її чоловік, Крузель Мицько, працював робітником в лісовому господарстві. І їхні батьки також працювали в лісовому господарстві і, мабуть, через те дозволили цьому хутору залишитися. Всі місцеві жителі цей хутір, Гурмин, пам'ятають дуже добре, тому що тут сходяться багато доріг, тут дуже гарні грибні місця. Всі завжди орієнтувалися по цьому хутору, як далі рухатись і куди рухатися ще за кілометри до цього хутору. Тому що ця родина була надзвичайно працьовита. Тобто вже за декілька кілометрів можна було почути гавкіт їхніх собак. Тут багато було собак, тут були такі флажки червоні навішані, не знаю, від хижих птахів, мабуть, так люди думають, що е, допомагає. Вони тримали велику кількість худоби, корів, бичків, коней. Надзвичайно працьовиті люди були. І навіть якщо ви, коли вийшли на пенсію, вони залишилися тут жити. Сім'я була бездітна, тобто в них змога була піти жити в село. Але вони віддали перевагу ось такому життю. Життю в спокої, серед рідної природи. Я колись спілкувався з паном Мицьком. Це нащадки польських колоністів, які залишилися тут жити. Вони слухали польське радіо, я пам'ятаю, він тут ходив. І він говорив: я в лісі народився, мене мати в лісі народила, і я в лісі помру. На жаль, його вже немає, він дійсно помер, але все своє життя вони віддали ось цьому куточку.
Ми сюди десь. Думаю, ти тут. Де та кладка?
Ні, тут дороги немає, тут була. Але дивлюся, Дерево впало. Є якийсь.
А, це сюди просто мені.
Ну, ось тут мала б бути річка Лізне. Це єдина притока нашої річки Дружні, і бачимо, який вона має вигляд на сьогодні. Знову ж таки, зміни клімату. Ну і друзі наші бобри допомагають. Я думаю, десь вище на руслі має бути дамба. Я тут був років двадцять п'ять назад. Тут була дамба боброва. І взагалі величезну територію лісу дубового заливало. Але ця річка стане повноводнішою. І в майбутньому, я думаю, весною ми вам покажемо цю притоку і річку Дружню повністю в тому стані, якому вони мали б бути весною. Бачите, яка засуха, а ми знайшли з вами грибочки, підосиковики. Ну, краснюки в нас кажуть, але краснюк то трошки інший вид, їх є багато видів, але знахідка приємна. Бачите, тут волого досить, і грибочки є. Дехто скаже, потім в коментарях напише, навіщо ти викручував грибів, гриби треба правильно збирати, зрізати. Ні, різниці для гриба немає, як ви його зірвете, як яблуко на дереві. Чи його викрутите, чи зріжете, тому що основний організм гриба живе під землею. Цікаво. Побачимо, що за озерце, потім нам треба буде визначити, як воно називається.
Да, в яку нам сторону правильно їхати.
Шукали одне озеро, але випадково натрапили на зовсім інше, на якому я ще раніше не був. Можливо, хтось підкаже, як воно називається. Ми недалеко від села Буртин. Це, мабуть, якраз каскад отих е, мертвих озер колишніх торфорозробок. Не знаю, чому я раніше його не бачив.
Не бачив, бо ти тут не був.
Ну да.
От, бачиш? Типу от сюди нам треба. До цього озера.
То що, зараз розвертаємося?
Я не знаю, як нам правильно, куди нам правильно, як нам рухатись.
Ну, на фотографіях ти, що ти показував, то точно Брандісове.
Приїхали ми тако звідси. Ось о, оце воно, ось воно.
Да, бо воно практично вже зникло, воно заросло.
Да.
А це ще плесо повністю відкрито.
Тут клюква, тут я її збирав ту року.
Да, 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 да.
Ось тут зараз. Тут мені точно телефон як правильно поставити, щоб поняти, в яку сторону що побігав. Ну, типу, показує, як... Ну, зараз хоча б улучшається. два дев'яносто п'ять, два дев'яносто, поняв? Угу. Тоже не знаю, два дев'яносто чотири. Ще й лампочка там прикручена, ти поняв? Вони вже десь сюди на
Вон повертай.
Це я так близько не можу побачити, тому. А може в мене
Сила, да? Я поламав.
прорвали. Що яка красиво. Бач, і ров недавно робили, бач.
А, горіло, дивись, горіло ще, ще під горами.
Да, горіло, горіло, воняє. Да, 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 да. Так свіжо і воняє.
І горіло, горіло десь недавно.
Угу. Пожарили, бач. І як нахрестило.
А, і свіже обгорували, тушили.
Так, ти бач.
О, в пошуках грибів натрапили на опеньки. Вибачаюсь, псевдоопеньки. Ну, не знаю, наскільки їхня отрута смертельна, але вони не відносяться до групи їстівних і вам добре не буде. Ну, чим відрізнити, ви знаєте, що в звичайних опеньків є така спідничка ще знизу. В народі називають буяхи, достигає дещо пізніше, ягідка трошки придовгувата, але не викопуйте, не садіть в себе вдома. Це не та лохина, яка вирощується і е, продається на базарі. Та лохина насправді то, то сорт високорослої е, північноамериканської черниці. Але
Угу. Туди далі, в ліву сторону туди.
ось це мох сфагнум. Саме він бере найактивнішу участь е, в утворенні торфу. А в Другу світову війну навіть його використовували замість вати і марлі, має бактерицидні властивості. І рештки е, живих організмів дуже добре е, в ньому зберігаються.
Угу. Клюква тако, я під краєм туди ходив. Отак по краю, отуди далі. Я збирав клюкву, поняв? Туди по цьому.
О, провалимо.
Тут вже можна втопитися.
Все. Отже, нарешті ми добралися до озера. Ну, вже не озеро, вже болото е, Брандісове. Ну, я його пам'ятаю, двадцять-двадцять п'ять років назад було досить велике плесо, і по краю люди е, збирали Журавлину. Ви зараз можете порівняти це озеро з попереднім, яке ми бачили. Тобто в цьому озері активно відбуваються зміни, так звані сукцесії. Тобто ви бачите, як поступово озеро перетворюється в болото, потім поступово осушується. І, я думаю, через років двадцять ми взагалі цього прекрасного болотця не побачимо. Тобто ось такі відбуваються природні зміни. Ну, хоча тут до живлення ще досить є. Так, ви бачите, що зверху торф, але він провалюється і підступає вітамінна бомба поліська. Це журавлина. В ній вітаміну С в сто разів більше, як в лимону. І вона дуже добре зберігається. Її можна навіть рвати нестиглою, так як хазяйки рвуть інколи помідори, і вони самі е, достигають. Так що куштуйте.
Ну, так не так багато, да, щоб збирати прям.
А, смачна? Щоб тако взяти і наливочку якусь зробити.
Ну да.
Користуйтеся дарами природи, але так, щоб вони могли відновлюватись. Зберіть стільки, скільки ваша родина зможе з'їсти.
Ну, не понятно.
В одному з відео наших попередніх ми згадували кільцьовані дуби. Яка причина, чому на них робили кільця, що це означає? Відповідь ось. <laughs> Тобто особливо цінну породу дуба, так, звичайного, якимось чином мітили і, видно, збирається його е, насінневий матеріал.
Я на якось поїхав, психанув, потім задовбався таким кущами збирати. Ну, понятно, що не всі туди їздили.
Ми добрались з вами ще до одного місця, де колись існував хутір Стаховщина. Ну, зараз можемо побачити тільки е, залишки е, місць. Ми бачимо горбисту таку місцевість, можливо, це е, колишні е, приміщення були. Ми бачимо залишки фруктових дерев, вони ще насіваються. Після того о, хутора тут е, колгосп е, робив поле, Розказують старожили, що тут сіяли навіть кукурудзу, <laughs> не знаю, як її збирали, що робили з ними дикі свині. Ну, ми знаємо, як в радянські часи робилися високі врожаї, тобто були необліковані землі, в яких щось вирощувалось. Пізніше тут був літній лагер для худоби. Не розумію також вибір цього місця. Старожили розказують, було чути ревисько худоби, коли її заїдали, уявіть собі, влітку, які тут гидзи та комарі.
Я вчора собі шльопку не купив, умудрився такого гвоздя загнати. Я раніше не загнати.
В наших краях взагалі рідко граб зустрічається. А ось подивіться, який гарний граб і як він помирився із сосною. Людина з людиною от інколи не може, а от граб з сосною взаємодіють, знаходять спільну мову. Біологічно-краєзнавча експедиція нашого вихідного дня завершена. Якщо ви бажаєте ще щось дізнатися цікавого про природу нашого краю, пишіть. В майбутньому ми ще плануємо все ж таки здійснити невеличку подорож по наших річках Лізне і Дружня. Ну і побачимо, можливо, якісь там цікаві об'єкти рослинного чи тваринного світу нам будуть зустрічатися. Пишіть, що б ви хотіли б ще знати про нашу місцевість. До нових зустрічей!
Далі буде. Ти не скажеш нічого.
Ні.
<laughs>